Вітаю вас у програмі «Крок назустріч». Я очікую на людину, яку Бог зцілив, який повернув сім'ю і змінив життя на 180 градусів. Вітаю вас, Олександре, у програмі «Крок назустріч».
Вітаю. Дякую сердечно за запрошення.
Будь ласка, присядьте. Ким для вас є Ісус Христос?
Для мене найперше Ісус Христос є моїм особистим Господом і Спасителем. Тому що Він своє життя віддав за те, щоб я міг жити, за те, щоб я міг розуміти. І я дякую моєму Господу, що Він мене спас від гріха.
Ви кажете, що Ісус є вашим Спасителем. Отож, від чого Він вас спас?
От і причина була гріх в моєму житті. Те, що я був людиною, який жив, як хотілося, поступав, як хотілося, як з дитинства було вкладено в моє життя, от, які цінності були в моєму житті, згідно них я так і жив. І тому я розумію, що гріх – це коли людина відкидає Божий план на життя, коли людина відкидає Боже призначення на життя і живе сама по собі, надіючись на себе, на свої сили, а в кінці, як завжди, нічого доброго з цього не виходить.
А в чому ж проявлялася ваша гріховність? Чи можете навести декілька конкретних прикладів?
Я думаю, що з самого початку в моєму житті було закладена така філософія: все відразу і без зусиль. І згідно цього, як я розумів, як навчали, наприклад, інші люди, як я бачив приклад навіть в інших людей, от, я вирос в сім'ї нормальній, де мама, тато працюють. От, дуже добре навчався, займався професійним спортом, боротьбою, навіть поїхав в Київ навчатися далі по своєму профілю. І мені здавалося, що все буде добре. І цих знань або цих людей, які були активними учасниками мого життя, достатньо, щоб прожити добре.
В цей час, звичайно, я про Бога нічого не знав і ніколи навіть не проходило жодних думок. Ось. І прийшов такий момент, коли потрібно було прикладати якісь зусилля для того, щоб вибирати певні рішення і робити певні рішення у своєму житті. І я розумію, що я в цей час, 90-ті роки, коли всі люди знаходили і робили все, що хотіли, і як хотіли. От, я попав в таку ситуацію, або в таку компанію, або навіть і в якійсь мірі я і був в цій самій спортивній компанії, де почали займатися тим самим рекет, різні злочинні, кримінальні справи. І прийшло до того, що мені потрібно було вернутися додому, в своє рідне місто, на Волинь. Ось. І коли я вернувся, мені здавалося, потрібно почати якось жити інакше. Ось. Але життя, воно закручує, воно якось так направляє. Ось. І я продовжував займатися тим самим. От. Ми мали таку справу, де був відкритий кордон з Польщею. І ми дивилися за порядком з хлопцями, от, щоб за певним порядком ми дивилися. От, і за це отримували якісь кошти, і за це ми якось жили. От, і нам здавалося, що все буде добре. От, тільки потім прийшли наркотики у моє життя, потім я втратив сім'ю, потім моє життя з'явилася хвороба, такі дві пухлини піджелудочної желези, де я лікувався. Ось, і в інституті Шалімова в Києві мені поставили діагноз півроку життя. Робити операцію було вже недоцільно, організм би вже не витримав, і мене виписали. Я приїхав додому, важив 42 кілограми і вже потихесенько і потихесенько помирав. Тому для мене сьогодні ясно і зрозуміло, чому людина опиняється в таких обставинах або в таких ситуаціях. Ви знаєте, що проблема моя була в тому, що я був грішник, але цього не розумів. Можна сказати, як люба фабрика випускає якийсь продукт, то так само фабрика гріха може випускати якийсь продукт гріховності, злочинності, іншими словами, життя, яке обов'язково принесе смерть і загибель.
Олександре, а як саме відбулося ваше звільнення від гріха? І ви сказали, що Ісус став вашим Спасителем.
Коли тобі 28 років, і ти приречений на смерть, і ти вже розумієш, що нічого в житті змінити не можна, то ти хватаєшся за все, що тобі пропонують. І я так же само хватався. І мої ж друзі привозили великі кошти, і готували мене на операцію в Ізраїль. От, і намагалися якось і щось зробити, щоб все було добре. Але моє життя гасло з кожним днем. Я бачив мою сім'ю, яка страдала. Я бачив, наскільки це витрачалися фінанси. Можна сказати, я дійшов до такого моменту, що мені хотілося життя якось би швидше закінчити. Ну, я не знав, яким чином. І ось мама одного дня по телебаченню, ОТ-1, побачила передачу, де знаходяться в центрі реабілітації люди, які втратили всякий сенс життя, були від різного роду хвороб там і залежностей, в проблемах, і знаходились на якомусь місці. І вона мені порадила: послухай, може там такі, як ти, поїдь. І от одного разу я туди попав. І коли я туди попав, я перший раз почув про Ісуса, який може мені допомогти і спасти мене від моїх оцих проблем, бід і так далі. От. І я вцепився. Я все-таки відкликнувся. Я думаю, мені вже втрачати <laughs> взагалі нічого немає. Я вже, можна сказати, на самому низькому рівні і ніякої немає надії на життя. І ось, коли я покаявся, коли я промовив молитву грішника, коли я дійсно зрозумів, що всі мої проблеми – це від гріха, від неправильного способу життя, від неправильних цінностей, все, що було в мені вкладено, це все було від цього світу вкладено. Це все було вкладено неправильно. Я покаявся і, знаєте, мені стало настільки легко, мов би цю нестерпиму ношу, яка лежала на моїх плечах, і мені було дуже і дуже страдально, мучительно. Ось. Вона якби хтось забрав, вона якби злетіла з мене. І я захотів жити. Потім за мене помолилися. Сказали, що Ісус Христос може зцілити від всякої хвороби. Я говорю, а звідки ви це знали? І ось мені принесли Біблію, мені відкрили і прочитали, що Ісус Христос ходив по всім селам, містам, і Він приходив до тих людей, які потребували Його допомоги, і Він відповідав.
Зціляв, допомагав, годував. В їхньому житті Ісус, коли вони зустрічали, робив все, от, і ставив все на свої місця. І так сталося і в моєму житті. Я відчув, що мій організм набув сили, і я нічого не міг їсти, я почав їсти. Прилив сили і енергії настільки був потужний, щодня я виходив і не міг навіть уявити, що людина в цьому світі може бути така щаслива. І щаслива з ким? З Богом. Тому що Він допоміг. І Він дав мені зрозуміти, що у нього є єдиного план на щасливе майбуття і життя моє.
Олександре, а як на вас впливає любов Бога? І як ви її відчуваєте у житті?
З першого дня мого навернення до Бога і до сьогоднішнього дня ця Божа любов – це спосіб мого життя, або стиль, або все моє життя на цьому фундаменті уже основується. Тому що тільки ця любов допомагає мені бачити, розуміти і слідувати за цією любов'ю. З самого початку мене Бог зцілив надзвичайним образом. Ніхто з врачів, з людей не міг допомогти. Це Бог. Я в цьому переконаний. Навіть коли я приїжджав до Луцька в лікарню, і коли я там лежав, коли ці лікарі мене знали і бачили, і подивилися на УЗІ, коли там немає ніяких пухлин, вони здивувалися, думаючи про те, що цей апарат поламався. А це зробив Бог. Так само моя сім'я, вернулася жінка, от, народилися ще діточки. От, це теж зробив Бог. Неможливо було змінити мислення моєї жінки або бачення, знаючи про те, який я був до того часу, от, що я змінився. Одного разу, коли ми зустрілися, і вона подивилася на мене і каже: зовнішність твоя, а внутрішність хтось як змінив, як інопланетянин. <laughs> Твоя внутрішність змінилася, ти став іншим. І це теж люди бачили, і це зробив Бог. Колись я робив шкоду в своєму місті, в своєму регіоні, а потім мені захотілося про цю любов розказати всім. І я ходив, я бігав, не встигав, взяв велосипед, але я хотів всім розказати. Тому що ця любов жила в моєму серці, і вона мене вела цими дорогами і до цих людей, які дуже сильно потребували цієї любові. І потім образувалася церква, і знов люди почали приходити. На сьогоднішній день я навіть не думав, що можу жити в Польщі. А я живу в Польщі, несу служіння, яке довірив мені Господь, і я бачу, що не так мої здібності, якась харизма чи якісь таланти роблять такі справи, де люди можуть знаходити смисл життя. А я бачу, це Божа любов. Це Він робить через таких, як я, а таких є багато.
Олександр, ваше життя змінилося кардинально, коли ви зробили крок назустріч до Бога.
Так, звичайно.
Життя взагалі змінилося, і не думав, не мріяв, і навіть мені не здавалося, що може так все змінити Творець, Господь і Спаситель. Я зробив один крок до нього, а він поміняв все моє життя і дав мені надію живу на вічне життя з ним.
Олександре, і на завершення телепрограми, що б ви побажали тим людям, які втратили сенс життя, надію?
Мені дуже близька біль людська. І я їх дуже сильно розумію, тому що сам був в такому положенні. Все, що потрібно розуміти і знати, не впадайте у відчай, не втрачайте надії. Вона є і є тільки в Ісусі Христі. Це жива надія, це віра в Ісуса Христа. У мене є велике бажання на серці сказати, що вихід є завжди. Я був простий, в мене не було нічого, щоб Бог звернув на мене увагу. Але все-таки Він мені допоміг. І я вірю, що Він може допомогти кожному. Тому я бажаю кожному звернутися до Бога в молитві і попросити в Нього допомоги. Усім серцем вірте, що Бог дасть відповідь. А моє велике бажання – проповідувати або розказувати про Ісуса Христа по цілому світу, щоб люди знали, є Ісус, який любить, який бажає всіх спасти і який чекає, щоб до Нього звернулися.